Територія вздовж південних та північних схилів північного хребта Карпат належить чотирьом державам: Україні в Закарпатській області, Польщі в Лемківському районі, Румунії в Марамурешському повіті та сучасній Словацькій Республіці. Вузька смуга довжиною майже 350 кілометрів на південному боці Карпат, від лівих притоків Тиси на кордоні з Україною в Закарпатті до річки Попрад на заході Східної Словаччини, майже століття зветься Пряшівським краєм. Понад 1000 років її компактно заселяють русини-українці. Тому говоримо мовою науки, що вони є автохтонними жителями цієї землі. Східнословацькі українці, які упродовж свого існування називалися руснаки, русини, рутени, підкарпатські русини, карпатороси, угророси, малороси, лемки, разом із словаками вже на протязі багатьох століть живуть в однаковому природному середовищі та в тих же самих державних утвореннях. З таким різноманітним найменуванням одного і того ж етносу за порівняно короткий історичний період навряд чи зустрінемося десь на планеті Земля. Через те, що русини-українці Словаччини де-факто ніколи не жили в єдиній державі зі своїм корінним народом, ними пережито складні етнічні процеси. І тільки глибоке відчуття власної гідності сприяло тому, що в кількасторічному полоні іноземних культур вони зуміли зберегти свою етнічність.
Slávnosti Rusínov Ukrajincov Slovenska vo Svidníku navštívi každoročne 40 000 návštevníkov.
Життя української громади не є тут простим. Це пов'язано з багатьма факторами і насамперед з тим, що на початку 90-х років відбувся розкол. Колись дуже монолітної, а сьогодні, на жаль, розколотої русинсько-української громади. Виникло два центри впливу, один з яких не вважає себе складовою частиною українського етносу, другий, який продовжує вважати себе частиною українського народу, це русини-українці.
Позаду багатюща історія покремсана кордонами п'яти держав, зрошена потом і сльозами наших предків. Здається, стяг перемоги в українській державності встановлено, однак тут, у центрі Європи, знаходимо сумніви у приналежності до великої української нації. Та не бідкаючись на долю, інтересам словацьких українців упродовж десятиліть служить Союз русинів-українців, найстарша і найбільша організація з центром у Пряшеві.
Союз русинів українців виникає на закладі бувшого культурного союзу українських трудящих в 1990 році. Основним напрямом дій нашого союзу є збереження культурної спадщини українського населення в Словаччині, але не лише його збереження, його віддати молодому поколінню.
Національно-культурне надбання українців Словаччини є невід'ємною частиною культурної спадщини республіки. Свідчення тому – один з кращих українських музеїв серед країн Європейського Союзу у Свиднику, який має півстолітню історію і діє в структурі Словацького національного музею.
Наш музей був заснований в 1956 році як Український етнографічний музей у Міжлабірцях, а від 1964 року наш музей знаходиться тут, у нашому місті Свиднику. Музей документує, зберігає і презентує матеріальну і духовну культуру русинів-українців Північно-східної Словаччини. Музей має три експозиції: головну культурно-історичну експозицію, яка документує культурний, соціальний, економічний розвиток нашої національної меншості від найдавніших часів по сучасність. Мистецько-історична експозиція, яка міститься в галереї імені Дезидерія Милого, документує розвиток образотворчого мистецтва від 15 століття по сучасність, а етнографічна експозиція «Просто неба» документує традиційний спосіб життя наших предків в минулому.
На думку вчених, на початку 21 століття на території Східної Словаччини компактно проживало приблизно 122 тисячі осіб русько-українського походження, враховуючи їх національність і рідну мову. До них належать понад три чверті словаків, які в різні періоди добровільно відмовилися від своєї національності, а також особи греко-католицького та православного віросповідування. Внутрішній розкол українців по національній лінії спровокував новий етап асиміляції русинів-українців, який триває на Пряшівській землі майже півтора століття.
Останніх 15 років він значно прискорився. Він такий швидкий, що ми не встигаємо <laughs> деколи його, на жаль, ані реєструвати, як він проходить. Різко понизилася кількість шкіл, в яких вивчається українська мова. При переписах населення менше людей записує собі національність українську чи русинську. Ну, а ясна річ, що і взагалі сучасний світ такий, що люди Часто мігрують за роботою в інші регіони Словаччини, але багато і за кордон. А це теж прискорює асиміляцію. Так що з цього погляду важко говорити про якийсь оптимізм.
Яка перспектива? За 25 років у нас буде апокаліпса. Чому? Молодь пішла до світа. Наслідком того не родяться діти, а старі відходять до вічності. Не хочуть знати свій корінь, звідки походять. А у нас така багатська історія.
Пряшівський край в глибині віків потопав в первозданних красотах землі. Бездоріжжя ховало поселення від чужинців в зелених плесах Карпат. Тера інкогніто, невідома земля, називали її здавна. Історики припускають, що від 9 століття земля із своїми племенами входила до Київської Русі. За свідченнями візантійських фахівців, території Потисся і сучасної східнословацької низовини заселяли племена білих хорватів, далеких предків закарпатських русинів. У другій половині 19 століття Анатолій Кралицький першим вводить в закарпатську літературу історичний термін «русини-українці». У свідомості русинів протягом століть жила національна самоусвідомлююча сила, яка прагнула спілкуватися з єдинокровними братами по той бік Карпат. Про це Олександр Духнович у середині 19 століття за всіх сказав простими словами: «Бо свої то за горами, не чужі». Саме після Угорської революції 1848-49 років був закладений фундамент національно-культурного відродження з центру в місті Пряшів. Саме тоді виникла потреба встановлення літературної мови, запровадження її у школу, літературу та всі сфери культурного життя, за що і тепер ведеться постійна боротьба. А це вже було конкретним виразом національної орієнтації від традиційного русинства до сучасного українства. Сен-Жерменський мирний договір 1919 року гарантував закарпатським русинам автономію в складі Чехословацької республіки, але кордони за етнічним принципом встановлені не були. Так, перша конституція Чехословаччини 1920 року поділила Закарпаття на дві частини – автономну Підкарпатську Русь, а західна частина без офіційної назви опинилася у складі Словаччини. На неї поступово поширилася самоназва Пряшівщина. Скромні національні сили історичного Закарпаття тоді послаблювалися трьома національними напрямками – москвофільським, карпаторуським і українським.
Я пригадую, коли я приїхав додому, до села Курів, і ще не було електрики, сходилися до нашої хати ну, сусіди прясти кужі. Ну, Микола, ти ходиш там до гімназії, а ну прочитай нам щось цікавого, що вас там в цьому Пряшеві вчать. Я їм читаю Євгенія Онєгіна, яким я був захоплений, я знав його на пам'ять. Оце тому, що це висока культура, але вони не розуміють. І почав їм читати Катерину Шевченка. І вони всі починають плакати. Оці, от то по-нашому.
Після Другої світової війни на визнаній території Чехословаччини виникає Українська Народна Рада Пряшівщини. Вона, однак, не домоглася приєднання Пряшівського краю до Української Радянської Республіки. Керівництво України тоді в особі Микити Хрущова представили Сталіну пропозиції Української Народної Ради, та вони не були прийняті, а більшість її провідників згодом зазнали репресій. Одразу по війні Чехословаччина здійснює політику мультиетнічної держави без національних меншин. Відповідно до договору з Радянським Союзом весною 1947 року із Пряшівського краю у Волинську та Рівненську області України було оптовано 12 тисяч осіб переважно української національності. Переселення здійснили підступною пропагандою на розорену війною Україну, тому більшість їх у 60-х роках повернулася, змінюючи національність на словацьку.
Вернулося станом на 68 рік 7,5 тисяч. Рахуємо, що біля 75%, але то не можна ніяк точно сказати, бо багато людей померло, а багато з них повернулося як змішані сім'ї, котрі поженилися або зв'язали свої родини із місцевими українцями, лемками, які жили з Польщі. Ну і маємо і молдаванів, і мордовів, і казахів, і так далі.
Решта оптантів у другому і третьому поколінні повернулася до Словаччини після Чорнобильської катастрофи. Словацький уряд таким чином допомагав ліквідовувати наслідки страшної аварії ХХ століття.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки, до млина носили.
Багато супротиву українськості завдала адміністративна українізація, проведена на Пряшівщині у 50-х роках. Цей процес був історично виправданий і науково обґрунтований, однак його непідготовленість часто ставала однією з причин зміни навчальної мови на словацьку. На сьогодні тут діє єдина загальноосвітня школа у Пряшеві та 11 шкіл з вивченням української мови. Та у цього руйнівного освітнього процесу на початку 21 століття зовсім інші причини.
Причина була атмосфера по року 89, то було таке все, що торкалося з російською мовою, українською мовою, а також і Русинська оброда, думаю, що має деякий до того поділ в тому, що вони хотіли відкривати класи з русинською мовою, бо кодифікувалася русинська мова, ну але думаю, що це не подарилося так, як вони хотіли, так що власне потім заникли українські школи, а русинські де-ту уялися, але більшість ні.
Вищу українську школу на філософському факультеті Пряшівського університету теж не оминули реформи етнічного розділу.
Виглядає так, що ми є єдиною кафедрою україністики в рамках Словаччини. Ще, думаю, десь 2 роки, два річники студентів ще вчаться у Банській Бистриці. Але не знаю, як, чи наберуть студентів або не наберуть студентів. А у нас 4 роки тому дійшло знову до змін, бо ми були як самостійна кафедра. Ми залишилися надалі як самостійна кафедра, але деякі кафедри об'єднувалися в інститути. В рамках цього інституту працюють три самостійні кафедри: русистика, україністика і славістика.
Непорушним бастіоном на ниві українського виховання у Пряшеві залишається єдиний дитячий садок, якому виповнилося 60 років. Його відвідують як українські діти, так і діти із сімей словацької інтелігенції.
Кожного року збільшується кількість дітей, які хочуть ходити в наш дитсадок і які будуть потім продовжувати ходити в основну школу з українською мовою навчання. Є такі батьки, що зовсім не мають українську націю, але хочуть, щоб їх дитина вчилася по-українськи.
Варто пізнати гідні зусилля цієї маленької вітки українського народу за збереження своєї національної самобутності. Варто повчитися у нього і низько вклонитися за багатющу культурну спадщину, яку вони зберегли на цьому клаптику словацької землі. Варто прошепотіти молитву у храмах, де витає дух предків, побувати на їхніх традиційних фестивалях, які славляться далеко за межами Словаччини. Варто відкрити черговий номер газети «Нове життя», відомий український журнал «Дукля», щоб ніколи не засумніватися, що цей народ є справжніми синами і дочками великого українського народу. Незважаючи на випробування, які посилає їм доля, вони залишаються відданими своїй справі.
Я інколи так згадую оці 60-ті роки, коли, наприклад, я сам вчився від першого по 9 клас, середню школу, як ми тоді казали, гімназію пройшов і, значить, вищий учбовий заклад. Все, значить, було пов'язане. Українську мову ми вивчили. Це я називаю український клондайк в наших умовах. Це був золотий час тоді.
Газета призначена для всіх верств населення, як я говорив, для північно-східної Словаччини, але читачів, само собою, маємо по всій Словаччині, за кордоном дуже багато. Ми певний час перевершували читабельністю навіть центральні органи, які виходили в Чехословаччині.
Українці Пряшівщини споконвіків ведуть мирне співіснування із словацьким народом. Ці всебічні взаємні контакти та будівництво спільної держави як у минулому, так і тепер роблять помітний вплив на їх культуру.
Musím jednoznačne povedať, tie nádherné piesne, ktoré oni prežívajú zo srdca, z duše a tie tance, do ktorých dávajú celé svoje ja.
Мушу відзначити, що прекрасні ті пісні, які линуть від серця українців, ті танці, в яких вони віддають себе повністю.
Ja si myslím, že ukrajinská kultúra je veľmi, veľmi blízka našim ľuďom.
Думаю, що українська культура є дуже-дуже близькою нашим людям.
Viac srdečnejšie a viac citlivejšie všetko prenášajú ako my.
Ми, східні словаки, більш жвавіші, а українці є більш сердечні, чутливіші, можливо, тому це нам є таким близьким.
My sme trošku východňári a tak sme trošku takí divokejší, ale oni viacej cez srdce všetko prenášajú. A možno práve preto je to nám také blízke.
У Словаччині закон про національні меншини є формальним актом. Вони підкріплений рядом інших законів про школу, культуру та інші права національних меншин. Українську мову у словацькому телепросторі можна почути почергово з іншими етнічними групами раз у 3 місяці.
A my sme práve v lani oslávili 15. výročie od momentu, keď sme vysielali prvý národnostný magazín rusínsko-ukrajinský.
У минулому році ми святкували 15-ту річницю від часу виходу в ефір першої русинсько-української передачі.
Hneď po maďarskom
Тоді не було ще редакції національних меншин. Вона виникла 10 років тому, але ми видавали цей тележурнал, і він був спільним для всіх. Після угорського тележурналу другим виходив український, а потім русинський.
В rámci týchto magazínov hovoria
Люди, які беруть участь у тих передачах, говорять мовою, якою розмовляють вдома, чи то русинською, чи то українською, якої навчилися в школі.
Jazykom tí, ktorí normálne bežne sa rozprávajú tak, ako hocikde inde nejakým iným svojim jazykom.
Керівництво Пряшівського самоврядного краю запевняє нас, що не все так погано у їхньому домі. Однак де-факто залишається зруйнований освітній процес, засади українського театру і радіо, все, що створювалося десятиліттями працею наших батьків, дідів і прадідів.
Rok čo rok vidím, že to ostrie
З року в рік бачу, що стосунки покращуються. Поступово все буде інакше, і русини, і українці будуть жити разом, як було перед тим. Це, можливо, є один з проявів демократії, коли з нічого може виникнути проблема.
Takže je to možno jedna z tých vecí.
Можливо, для того, щоб цей прецедент минув, повинна відійти одна генерація.
Nič iné, len potrebné, aby jedna generácia vymrela.
Я особисто думаю, що цю проблему створюють ті люди, які себе хочуть проявити, тому що по-іншому себе показати не можуть. Я навіть не характеризую це як проблему, бо бачу можливості молодих людей, які є русинами-українцями і можуть домовитися.
Mladších ľudí, kde sa Ukrajinci s Rusinmi nažívajú, vedia sa dohodnúť.
1993 рік бере відлік у новому етапі життя словацьких українців. Як і у більшості країнах пострадянського періоду, все починалося з демократичного хаосу. І коли на тілі української національної меншини з'явилися рани, одразу ніхто не помітив. Жодна нація в історії, яка досягнула цивілізованого розвитку, не поверталася до старих назв свого етносу, а в долі історичних закарпатців неспокій. Всупереч єдиному корінню, багатющому духовному багатству, ділиться одна національність. У чому ж наша сила?
Одним з важливих кроків, який, я думаю, цього року, сподіваюся, що цього року буде здійснений, це відкриття Українського культурного центру в Пряшеві. Це питання вже давно назріло, це питання давно ставить українська громада. І я думаю, що після відкриття Генерального консульства України в Пряшеві, яке відбулося у 2003 році, це буде, можливо, за останні роки таким одним з найважливіших кроків. Завдяки співпраці з Словацькою православною церквою. У 2006 році ми тут, у Пряшеві, на території кафедрального храму імені Олександра Невського відкрили меморіальний знак пам'яті жертв Голодомору в Україні 1932-33 років. Це один з небагатьох пам'ятників Голодомору за межами України.
Сьогодення у стосунках між двома державами розділене шенгенським кордоном. Новий етап зустрічі і сподівань. Якою буде перспектива української громади, залежить від них самих, від їх спроможності напуватися з джерела великого українського народу, наскільки Україна як держава буде підтримувати їх національно-культурне життя, а Словаччиною будуть створені для цього умови.
Же пан президент быв інформованый, він